Як можна справитися з тривогою та блокувати її? Можливо, є заходи чи методи. По-перше, ми повинні отримати якийсь діагноз. Це є, це, наприклад, генералізований тривожний розлад, який ну, не відразу піддає, піддається лікуванню, яке можна назвати блокування. Якихось технік мозкових або мозкових вправ, пов'язаних з думками, самостійно виконати неможливо. Тому якщо це генералізований тривожний розлад, я би рекомендував звернутися до психотерапевта і, або до психолога. А зараз дуже важливо знати, що в нашій країні є е, затверджений закон, який дозволяє займатися психотерапією е, людям з психологічною освітою, які отримали освіту не в медичних університетах. І е, люди, які мають спеціалізацію клінічна психологія і мають е, певний сертифікат по одному або більше видів психотерапії, мають законне право займатися психотерапевтичною роботою, і є субспеціальність психотерапія для психологів і клінічна психологія для психологів, і вони дуже досвідчені для того, щоб знайти немедикаментозні методи боротьби з тривогою. Це по-перше. Там же ми повинні шукати вправи на зменшення тривожності. Якщо е, е, характер тривожно-недовірливий, то вам пряма дорога до психотерапевта, бажано до психолога, тому що характер за допомогою пігулок не, лі- не лікується. Якщо психіатр вам говорить, що у вас характер, це е, такий характер, це хороша новина, новина, що у вас немає захворювання. Але для того, щоб стабілізувати свій психічний розлад, е, не розлад, а стабілізувати свій психічний стан, перепрошую, я б рекомендував звернутися за підтримкою до психолога для того, щоб провести деяку корекцію ваших реакцій на те, що з вами трапляється.